Дуже інтимне відео про ту частину вас, яка хоче бути бажаною, про ту, яка хоче спокушати, грати, подобатись. І так, це про вашу сексуальність. Як прожити патерн зваблення здорово, правильно. Як повернути собі право грати без страху втрати і осуду. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. І тема сьогоднішнього відео – це перше відео з серії про еротичні патерни, патерн задоволення і зваблення. Це перший крок до того, щоб з'єднатись та зловити цей контакт з собою. Мені буде дуже приємно, якщо поставите свій лайк, десь ось тут підпишетесь на канал та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Що таке еротичний патерн зваблення? Да? Важлива деталь, еротичний патерн зваблення – це не просто про флірт і про якусь гру. Це про ваше тіло, про вашу тілесну мову, яка починає використовувати всі ці свої фішечки ще до того, коли ви навчились говорити словами. Ви могли вирости в сім'ї, де тепло і контакт були нестабільними. А любов давали за те, що ви були гарненькими, посміхались, були милими. І да, тоді ви думали, і в вашому тілі з'являвся такий імпульс, щоб бути поміченими, потрібно зваблювати. Це не просто для захисту, а для контакту, для визначення своєї сексуальності і для того, щоб мати можливість бути потрібними і поміченими. Клієнтка говорила так: я з першого побачення розумію, що потрібно сказати, як потрібно себе вести з конкретною людиною. Але потім мені стає важко. Чому? Тому що я вже не розумію. Ця людина в мені бачить мене справжню або просто в цю маску, де я можу гратись. Важлива деталь, цей паттерн може давати відчуття сили, да. Але за ним ще часто стоїть глибокий такий <clears throat> деструктивний сценарій – страх. Страх бути покинутими без цієї гри. Чому? Тому що паттерн формується там в дитинстві, коли нам потрібно зваблювати. Для чого? Щоб нам дали цю увагу. Розумієте? А якщо я не буду цього робити, то що тоді? Давайте далі розбиратися. Карл Юнг вважав, що у кожній людини живе архетипічна, да, така сексуальна енергія. Це аніма в чоловікові і анімус у жінці. Це наші внутрішні уявлення про протилежну стать. І дуже часто, коли ми зваблюємо, ми включаємо саме цей архетип. Юнг писав, да, що наша тінь, тобто Неприйняті частини себе часто включають еротичну цю силу, яку ми боїмось виражати відкрито. І замість чесного проживання ми починаємо грати ролі, обманюючи себе та партнера. Про що це? Да, як до цього еротичний патерн? Що еротичний патерн – це як намагання повернути собі контроль над втраченим контактом через свою сексуальність. Я зваблюю, бо не вірю, що можу бути коханою просто так, або коханим просто так. І в цьому місці найбільша може бути або втома і конфлікт, або найбільше задоволення. Якщо ви дозволите собі повністю прийняти ось ці тіньові сторони, про які стверджує Карл Юнг. Що відбувається, якщо ви не проживаєте цей свій паттерн? Ви постійно граєте і не відчуваєте справжніх себе. У вас можуть бути багато різних партнерів, але із цими партнерами дійсно мало близькості. Або ви завжди в ролі, знаєте, яка подобається, але не розслабляє. Я сплю з чоловіками і одночасно контролюю, як я виглядаю. Мене не хвалять, але я не вірю. Це я або це мій образ. Да? Така внутрішня розірваність між я хочу, щоб мене любили, і я не вірю, що мене можна любити просто так. Для чоловіка часто це про такий, знаєте, момент, коли мені потрібно її якось задовольняти, якось показати їй, який я класний, який я красивий. І в цей момент часто чоловіки звертаються, да, як кейс клієнтів, вони звертаються, у них є проблема з ерекцією, тому що вони постійно у цьому фільтрі оцінки самих себе, не дозволяючи тим самим відпустити своє тіло. А якщо ще й деструктивна оцінка, що відбувається? Критика. Да? І за цією критикою виникає сором. Тіло зажимається, відчуття тиску. Є в цьому еротизм? Немає. Немає простору. Як прожити паттерн зваблення по-справжньому, через задоволення? По-перше, усвідомити, що ця енергія – це не про сором, а про вашу внутрішню силу. Не треба її викорінювати чи з нею боротися якимось чином. Потрібно, навпаки, навчитись її відчувати. Другий крок – давати собі контакт зі своїм тілом. Просте тілесне завдання. Станьте перед дзеркалом, подивіться на своє тіло. Не як на те, що треба показати, а як на свою історію. Да, доторкніться до себе. Не з якимось сексуальним посилом, а з прийняттям. Ось мої руки, мої там стегна, мій живіт. Запитайте себе, що я насправді хочу, коли я зваблюю. Третій крок – повернути собі право грати, без страху втрати. Коли ви зваблюєте не з браку, того, що вас там не люблять, або не любили, або не давали увагу, а із задоволення, ви не втрачаєте себе. Ви йдете в цей еротичний паттерн, тому що ви дозволяєте собі бути такими, якими ви є, без сорому і без того права, щоб подобатись. Да, тому що це дуже важлива деталь. І якщо я не подобаюсь, то я не маю права тоді що проявляти цей свій еротичний паттерн. Ви маєте право, і тільки ви маєте право собі дозволити його проживати. Я хочу дати вам домашнє завдання, таку домашню практику, яка вам допоможе краще познайомитись з цим еротичним паттерном. Я запрошую вас зробити дуже ніжну таку, ніжний процес. Оберіть вечір, коли будете наодинці, запаліть свічку, увімкніть музику, щиро відкрийте собі своє тіло, дозвольте собі повільно почати танцювати. Можете заплющити очі, щоб створити атмосферу безпеки. Це створює атмосферу безпеки, коли ми заплющуємо очі. І в цьому танці запитайте себе, я зваблю, да, щоб вижити, чи просто щоб бути, мені це подобається? Моє тіло просить любові чи безпеки? Чого хоче зараз моє тіло? Я боюсь, що мене не захочуть, чи, можливо, що побачать мене справжню? Так, побудьте в цьому процесі. Також хочу дати фільми, які ви можете подивитись. Малена, історія дівчини, на яку всі дивляться з бажанням, але ніхто не бачить та насправді її болю. Основний інстинкт про жіночу еротичність і її тіньову сторону. І третій фільм «Фатальний потяг». Та, це про ту неконтрольовану сексуальну енергію, яка може стати руйнівною. Ці фільми допоможуть вам не засуджувати, а зрозуміти глибину еротичного цього паттерну і дозволити йому бути і бути проявленим в вашому тілі. Але з тією силою, з якою ви можете впоратись і можете контролювати цей паттерн. І тоді це буде ваше життя про задоволення і про кайф. Да, еротичний паттерн не ворог. Це частина вас, яку, яка хоче бути проявленою, живою, поміченою, бажаною, і ви не повинні її якось пригнічувати, викидувати, ви можете з нею танцювати. І цей танець може бути ніжним, чуттєвим і дуже чесним. У наступному відео ми будемо говорити про паттерн домінування та підкорення, і як він впливає на секс, на стосунки та почуття контролю. Залишайтеся зі мною в цій серії відео, бо, да, дізнаючись про свої еротичні паттерни, як повернути собі цю карту свого тіла, ви повертаєте свої бажання і повертаєте собі своє життя. Якщо готові, ви можете написати у коментарях: «Хочу пізнати свій паттерн еротичний ще краще». Я підготую вам ще більше тілесних емоційних практик для того, щоб краще зрозуміти і пізнати себе. А я, як завжди, бажаю вам міцної кави, смачної кави, теплих стосунків та зваблюйте собі на здоров'я, <laughs> тому що це прекрасно.